Всім доброго вечора, мої любі, мої дорогі, шановні мої, всі, хто дивиться, всі, хто слухає. І я сьогодні знову буду говорити про свято, сьогоднішнє свято, свято Маковія. Свято, яке я дуже люблю, свято, яке насправді для мене дуже близьке, тому що я пам'ятаю з дитинства, чим пригощали на це свято мої бабусі, прабабусі. Шулики з маком, ми так не казали на Вінниччині, ми казали коржі з маком. Бабусі пекли коржі на пательні, справжні, по-сільському. Тим часом вимивалася велика макітра, макогон, випарювався кип'ятком, запарювався мак, справжній, ось таких маківок. Бабусі йшли на городи, прямо там їх витрушували у мисочку, а потім запарювали, і ми по черзі терли у макітрі цей мак. Смак неймовірний, цей запах, цей аромат свіжого тертого маку забути неможливо. Потім додавали по бажанню, хто мед, хто цукор. Я не знаю, ми чомусь додавали цукор. Не тому, що меду не було, просто, мабуть, дітям хочеться, щоб було більш солодке. Потім ці коржі ламалися, вони, знаєте, такі полопалися, такі смачні, такі неймовірно ароматні. Кусочками різними-різними ми їх ламали, кидали в макітру. Потім, там, де вже був мак, розтертий з цукром або з медом, доливали туди кип'яточку, набухали ці коржі, і ми їх їли. Це було дуже смачно. Це було так смачно, що просто неможливо було передати словами. Тому мені дуже зараз, знаєте, аж коло грудей стискається, коли я запитую дітей, чи їли ви коли-небудь таку страву. Вони або крутять носом, або знизують плечима. Ну, взагалі не знають, що це таке. Я розумію, чіпси, суші, піца. Це дуже швидко. Але хоч один раз в рік на Маковія можна згадати цю прекрасну традицію. Тим більше, що мак, він дуже корисний, він заспокоює нервову систему, яка в нас далеко не ідеальна. Він виліковує кашель, навіть важкий легеневий. І взагалі це дуже смачно. Смакуйте, святкуйте, згадуйте своїх рідних. З святом, будьте здорові!